Вітаю всіх на каналі. 19 березня, 24 рік. Відео таке більш для себе, для нотатку, для того, щоб запам'ятати, що я коли роблю і чи вірно. Тому що так ми знімали, коли ми окулірували наші, як ми сіяли посів ось цього мигдаля. Є відео, як він у нас в минулому році виріс. За один рік ось ми бачимо товстіше пальця. Є відео, як ми робили окуліровочки на цей мигдаль різних сортів. Ті, що навіть у нас не плодоносили, але ми довіряємо продавцям. Це еритрокарпа, це нектарини, це наші під номерами, які йдуть гарні, смачні. І ось ми бачимо, наші окуліровочки прижилися. І що ми зараз робимо? Беремо свій секатор. До речі, дуже класний секатор. Я його збирався, мабуть, роки 4 все купувати. То шкода грошей, то не на часі. Якось, а коли прийшло не на часі, думаєш, а вдруг ти більше його вже ніколи не купиш. Купив. Ні на секунду не жалкую. Я вам скажу, секатор бомба. Він коштує свої гроші. Не знаю, як надалі буде, але так як він працює, це більше вже огляд перейшло секатора. Ось такі у нас вийшли мигдаль товстий, великий, верніше. За один рік вимахало, більше метра. І ми бачимо, що на ньому вже прокинулися бруньки. Так як кажуть, правильно, невірно, ми, як завжди, робимо, коли в нас є час. Спочатку зробимо, а потім питаємо, чи вірно, чи невірно. Але ми не зрізаємо поки що над брунькою, так як для того, щоб прокинулась і наша брунька, вона вже прокинулась. Ми зрізаємо повище, сантиметрів 20. Ой, а ріже, аж душа радується. Навіть не напрягаючись. Ви бачите, пальці ось біля самого леза. І береш так тільки звук. І зріз. Дивіться, який гарний зріз. Не хоче фокусуватися. Ось. Взяли вже в руку, ви бачите, з двох сторін. Посередині шовчик лише лишається. Ось такий гарний зріз. Все буде гарно заростати. Десь посередині бачимо такі, але то вже не смертельно. Так як наші секатори старі працюють, то вже дійсно Древній вік. Ось що ми робимо. Ми наші окуліровочки зрізаємо, підрізаємо стовбур, поки не так низько, щоб коріння все ж качало в стовбур, прокинуться наша брунька, потім ми зріжемо. Все одно я поки не буду зрізати на рівні бруньки, зріжемо ще коротше, сантиметра 3-4 лишимо. Як піде вже брунька, влітку ми зріжемо. Чому влітку зріжемо, колись розповім, а не зараз. Чому я не хочу зараз зрізати на рівні бруньки. І це, я думаю, невірно. Але кожен робить по-своєму. Ось ще наша одна окуліровочка, але я хочу показати не окуліровочку, а товщину підвоя. Ви подивіться, товстіше, ніж палець. Це ціла деревина. Він був висотою більше метра, метра півтори. Ось таке навіть може виростити за рік. Ось поруч сантиметрів 50 деревинка. Сіялося все в один час, а це виросло. Ну, це монстр. Яка в нього коренева. Ми маємо надію, наші щеплення підуть як на дрожжах. У нас вже відео більше перейде на рекламу цього секатора. За рекламу ми нічого не отримуємо, як завжди. Але все ж не можу. Ось має цей секатор вже піде як огляд, ви бачите, з однієї сторони рівний, а з другої сторони як клином. Заходять леза не впритик одне до одного, а заходять як одне за одне трошки. Ось тут видно, де зріз у нас. Якщо різати рівною стороною, то виходить зріз трошки як ямка у нас. Ось, бачите, як ямка виходить. Якщо різати, то виходить іншою стороною, виходить як бугорок. Але зріз шикарний. І так, у нас відео із огляду роботи, що ми зробили на своїх окуліровочках, перейшла в рекламу секатора. Ось, є навіть окуліровки, які не прижилися. Ну, це не страшно. У нас є місце, є куди ще прививати, місця хватає на підвою. А дуже багато ось де прижилися, ми бачимо, гарно прижилася. І ми бачимо, як зайці зимою, хто спостерігав, як вони дали гарно цьому підвою. Але наша окуліровочка піде. Все, більше ми розповідаємо, нікому не цікаво слухати оці всі галдьош Галдьош лишній. Дякую за увагу. Підписка, подобайка. Секатор дійсно бомба. Україна наша гарна і велика країна. Багато розумних людей. Я думаю, у нас все буде добре. Переможемо. Все буде Україна. Слава Україні!